Маємо такий паркетик. Отакий паркетик. Його потрібно відновити, відреставрувати, по можливості зняти оці чорні плями, оті якісь чорні, незрозуміло, що це таке воно було. Там затерте, там якісь плями. Но <clears throat> неважливо, цей паркет буде реставруватися, але він буде реставруватися вже останній раз, тому що плашки на паркеті вони самі по собі тоненькі, а ще якщо ми їх поциклюємо, пошліфуємо, то це вже його буде останній шанс на життя. Замовники вирішили його реставрувати, бо потрібно швидко оновити і порівняно дешево. А щоб це зробити, це займе десь дня 2-3, а він лежить на лагах, і якщо демонтувати все, то в замовника нема на це ні грошей, ні часу, тому що там треба і стяжку лити, і все, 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 все. А лаги вони високо тут розташовані. Коротше, прийняла замовниця рішення відреставрувати цей, і ще він послужить років 5-10. Тому, друзі, що ж тут казати? Замовник завжди прав. Ну і, чесно кажучи, я думаю, що він відреставрується і буде ще мати непоганий вигляд і ще послужить, так сказати, в наші нелегкі часи.